Приветствую вас. Э, Надеюсь, вам мій відеоблог интересен. Сразу ставте лайки, підписуйтесь. Е, Вчора я пробризкав е, геліантексом. Зараз хочу з'їздити же ж подивитися е, на те поле, як себе чувствує соняшник. Ну, естественно, вечором сьогодні добризкаю два і вісім гектар. Так, ну оце поле вчора я бризкав, по тридцять п'ять грам дав геліантекса. Е, Соняшник нормально себе чувствує, амброзію тільки чуть-чуть дивлюсь, начина. Ну, ось ось видно, що вона вже не така бодренька, як була учора. Ну, бо будемо дивитися. Може, треба було більше давати. Тут, я ж кажу, тут я Грандстаром працював, він хорошо убрав. Ну, це поле в прошлом году не сработала хімія, там паленка, короче, попалась, довга історія. І тут амброзії було страшно, я предполагав, що тут виросте новий урожай амброзії. Ну, я у- уверен, що Геліантекс е, амброзію забере. Ну, а це поле я бризкав, е, получається, шість днів назад. Амброзія тут покручена, соняшник піднімається. Ну, хочеться мені ще бризнуть, звісно, його од этого, од мишія. У мене тут мишій, там під сусідом мишій. Коротше, так от по кругу треба обійти, бо е, з ворота в основному в мишію. Ну, теж піднімається, слава Богу, піднімається, бо сразу, звісно, плачевне було состояние. Да, амброзія, Геліантекс амброзії крепко бореться. Ти бачиш, навіть соняшник, по якому я, видимо, проїхався, потоптаний, теж піднімається, якесь діло буде. Бо я ж перший раз, в принципі, полов, <laughs> думаю, чи є в этом смысл. Ну, тепер чітко бачу, що є. Рішив зробити на трактор е, нагнетатель воздуха. А именно через оцю входну трубу. Отут поставлю вентилятор, який буде задав- задавлювати воздух в салон. І тоді можна, во-первых, їздити з закритими дверми і всю пиляку буде видавлювати. Е, у мене є отакий от вентилятор печки. Е, На нього улітки, естественно, нема. Це вентилятор печки, кстати, Сакури. Він там щось трошки скрипів, але в тракторі, я думаю, цього скрипа е, чуть не буде. На цей вентилятор зробили улітку, зараз покажу. Отакий корпус улітки получився, він стає сюди, естественно, так як положено. Ну так, чпокс стає. Но це не все. Воно буде в нас фільтруватися. Це фільтр з Москвича двадцять один сорок один на двигатель. Стане сюди, щоб о, в кабіну задавлювався свіжий воздух. Зараз все це діло соберемо до кучі. Ну і потім покажу в собраному виде. Отак цей нагнетатель виглядає з фільтром. Надіюсь, воно зможе тягнути. Ну, установлю на трактор, покажу. Отак цей нагнетатель воздуха в кабіну смотриться. Сейчас включаю його. <clears throat> Він работа. Сюди дує, звісно, капітально. Може, прийдеться робити якусь шторку, бо це прямо в бочину. Зараз попробуємо прикрити, допустим, двері.
І дивитися, з яких щелей воно дує. Чи дує воно з кабіни, скажімо так. Ну ось ось є дирочка. Да, вроде воздух виходить. Может быть, может быть, буде трошки лучше, бо я именно за те, щоб е, пиляки менше летіло е, в сам трактор. Тут сидіть буде, наверное, удобно. Подивимося, буде це то роя щось чи не буде. Ну, во всякому случае, воздух буде заходити е, чистенький. Так, ну вентилятор дує хорошо. На всякий случай зробили ще колпачок, ну так він на мене зовсім не дує. А так трошки ж і мене охлажда. Поки просто временный включатель сюди. Кабель так висить. Провіримо сьогодні, чи буде це то роя. Подивимося, скільки пиляки. Ну тут чувствовать втягує хорошо. Держиться він крепко, надіжно. Подивимося, що вийде з того роя. Хімію залив, е, вал отбора включив. Сейчас буду їхати тестувати е, вентилятор. Тут ще зробили такий колпачок. Подивимося, чи так хай дує, чи прикрутить колпачок, щоб мені не дуло, щоб просто вітер нагнітало. Зараз двері закрию і доїду до этого, воно все скаже до поля. Приїхав на, на цей кусочок. Зараз уже е, вечеріє, скажімо так, погода така хороша. Вітра нема, взагалі, он, ані шелехне. Ідеально для побризкать. Розкладаємо крила. Ну, поки в кабіні їхав з этой пушкою, то в принципі пиляка не заходить і не, і не жарко. Подивимося зараз по полю, тому що по полю, ви ж знаєте, їде, воно піднімає, виходить. В общем, пиляка в кабіну заходить. Короче, западлянка. Я даже не представляю, ну десь, десь часть, часть форсунки відбита. Ось ось тільки що розложив, <coughs> вже нема. Или в мастерській, или хер я знаю, як ми її відбили. Ну і короче нема. Е, Короче, це передпоследня форсунка, я без поняття, як ми її могли відбити. Зараз ми викидаємо цю форсунку, цей кусок шланга, сміщаємо. Тобто в мене крило стане на е, пів метра на один рядок менше. Та і все, ну я побризкати змогу. І, звісно, я куплю штук п'ять таких форсунок, щоб вони були в зіпі. Так, ну в общем, быстрый ремонт е, удался. Ми просто взяли, я ж кажу, смістили на одну форсунку менше. Тепер будемо просто маяки ставити в друге місце, та і все. Я думаю, побризкати удасться. Короче, цей участок, наверное, не суждено побризкати. Щось не, не робота вообще. Все, зато тепер ця форсунка не лє, лила, тепер не лє, щось, щось поламалось, блядь, западлянка. Последний участок. Ё-моё. Короче, тут бризкання йде тугіше. Ото форсунка то лє, то не є, ота передпоследня. Щось, щось не того. Як пороблено, ёлки-палки. Все так хорошо йшло, і тут тобі на, одламалась форсунка, тепер чорті що воно. Короче говоря, якось побризкав. Ось два рядка оцих не побризкалось. Тут, виходить, строго було е, три круга, бо чотирнадцять чотири, тут п'ятдесят шість метрів. Два рядка оцих не пробризкані. Ну так, так воно і останеться. Тому що дві дози не хочеться давати. Щось техніка починає вже сипатися.
Розстроївся я, конечно, за той форсунки. Я не можу понять, як її відбили. Е, Вчора я приїхав, було все нормально. Е, І вона, виходить, аж ось ось. Раз. Вот вона. Тобто отут вона стоїть в центрі. Як її можна було відбити, или вона. м, Чорті що случилось з нею, в общем. Ну, та додому приїхав, зараз трошки хімки осталося. Бризну, ось ось чуть- чуть-чуть у мене е, форсунка тоді не лила, це довсходовий не сработав. Зараз трошки город бризну, то буде що буде. Короче, потихеньку розсипається этот э, опрыскиватель. Це крило розкладувати не буду, тут щось случилось з той форсункою. Зараз попробую якось огород побризкати. Отпала і тут і крайня форсунка. Короче, надо купити новий комплект форсунок. Та і все. Отбризкав я, в общем, чудом огород одним крилом, потоптав, як завжди. Ну, тут амброзії теж хвата. Щось, я надіюсь, сработало. Не все так просто, не все так легко, як кажеться так, со сторони. Большинство думає, та що там його вирощувати. Не так просто. От, наприклад, оприскуватель вже заглючив. Скільки ми морочились е- з культиватором, скільки з дисками та з усім. Так що вирощувати, займатися земледелием не так просто, як кажеться, як усім кажеться. Таке вийшло відео, я, звісно, розстроєний. Вентилятор, ну так, е, пилі нема, ну не скажу, що прям з ним класно. Е, ідея, я б сказав, наверное, не удалась. Ну, небагато трудозатрат. Я думав, буде лучше, а воно все одно жаркувато в кабіні. Да, пиляки нема в кабіні вообще, ну жаркувато. Всім, тем не менее, дякую вам за перегляд. До нових встреч. Пока-пока.